Київська ГЕС – велика гідроелектростанція, яка забезпечує електроенергію значну частину міста Києва та його околиць. У наш непростий час, коли Росія постійно завдає ракетні удари по всій українській інфраструктурі, ми повинні бути готовими до всіх ситуацій. Це водосховище було побудовано у 60-х роках минулого століття в рекордно короткі терміни. І саме це дає пропагандистам змогу розганяти ІПСО про те, що ГЕС і так знаходиться на межі аварії. Щоб зруйнувати або завдати якоїсь шкоди Київській ГЕС, рашистам потрібно скинути з літака 3 авіабомби ФАБ-500 або застосувати по 3 ракети типу «Кинжал» або «Калібр» з тротиловим еквівалентом 450 кг. Враховуючи рівень ППО в столиці, такі сценарії можна вважати неможливими. Але 26 лютого 2022 року унаслідок ушкодження дамби Ірпінського гідровузла було затоплено села Казаровичі та Демидів. Тому науковці Інституту проблем математичних машин та систем НАН України спрогнозували характер затоплення територій Києва при підриві Київської ГЕС. Є три можливі ширини прорану в дамбі ГЕС – 400, 280 та 100 метрів. Довжина самої греблі становить 400 метрів. І сценарій з її повним прораном наймалоймовірніший. В разі будь-якого прорану площі найбільшого затоплення будуть спостерігатися у місцях зниження рельєфу на півночі від дамби ГЕС до меж Києва, мікрорайону Оболонь і Троєщина. Там вода може досягати рівня 3 метрів і більше. На півдні від мосту Південний до захисних дамб у Козині та Процеві. У межах Києва можуть затоплюватися невеликі ділянки вздовж Оболонських озер, островів Труханів, Долобецький, Венеціанський, дачні і котеджні містечка на лівому березі, містечко Деснянське, Русанівські сади на півночі, Нижні сади на півдні. Якщо говорити про час, який буде у людей на евакуацію та підняття на безпечну висоту вище першого поверху, то при прорані 280 метрів це 8 годин, а при прорані 100 метрів це майже 24 години. В першу чергу спробуйте залишатися спокійним і зібраним. Зробіть глибокий подих і намагайтеся оцінити ситуацію. Зачиніть в будинку вікна та двері. Уважно слідкуйте за інформацією, яку надасть вам влада, щодо ваших подальших дій. Інвалідам та людям похилого віку допоможіть піднятися на верхні поверхи. Зберіть найнеобхідніші речі – їжа, вода, документи та необхідні ліки. І чекайте на допомогу. До прибуття допомоги залишайтеся на верхніх поверхах, дахах, деревах чи інших підвищеннях. Сигналізуйте рятівникам, щоб вони мали змогу швидко вас знайти. Перевірте, чи немає поблизу постраждалих. Надайте їм допомогу. А щоб надати пораненим правильну допомогу, ми вам радимо пройти базовий курс невідкладної допомоги від realist Security Hub. Курс розроблений провідними фахівцями з безпеки, які навчать вас правильному алгоритму дій, що стануть в нагоді в будь-якій небезпечній ситуації. Потрапивши у воду, зніміть із себе одяг та взуття. Відшукайте поблизу предмети, за допомогою яких можна залишатися на плаву. Не переповнюйте зайвими речами катер, човни, плоти та інші плавзасоби. Повертаючись до своїх домівок після того, як рівень води впаде, переконайтеся, що ваше житло не отримало внаслідок підтоплення ніяких ушкоджень, та не загрожує заваленням, відсутні провали в будинку і навколо нього. Не користуйтеся електромережею до повного осушення будинку. Обов'язково кип'ятіть питну воду, особливо з джерел водопостачання, які були підтоплені. Просушіть будинок, проведіть ретельне очищення та дезінфекцію забрудненого посуду і домашніх речей та прилеглої території. У випадку підриву Київської ГЕС або будь-якої іншої подібної ситуації, негайна реакція та здійснення правильних кроків є надзвичайно важливими для забезпечення безпеки вас і людей навколо вас.